Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Ну що, відпочили від мене? Я за вами скучила, чесне слово. Я трошки була відсутня в мережі, як кажуть. Дуже за вами скучила і хочу вам розповісти, що за ці дні в нас сталося. Сталося приємне, так що все добре. Ми їздили в гості, їздили до братової на день народження, їздили до дітей. І дуже багато ще, помимо цього, було таких приємних моментів. Тому, звичайно, я не знімала більшість людей, тому що, ну, я не хочу ходити кожного ну, питати, можна, не можна. Тому деякі моменти будуть, але взагалі просто знімала наш відпочинок, якби нашу подорож і трошки тварин. Так що, кому цікаво, послідкуйте і будемо далі працювати. У мене заряд енергії дуже гарний, дуже налаштована хорошо на працю, тому що, ну, приємні емоції завжди надихають на те, щоб працювати, ну, з задоволенням. Тому, друзі, пропоную подивитися це відео і гарного перегляду. До речі, знімала деякі населені пункти, деякі там вказівники, не вказівники, а ну, пам'ятники таке, хто що може впізнає і побачить свій населений пункт, свою батьківщину там чи ще що-небудь. Тому лайкайте, пишіть коментарі. Я чекаю з задоволенням. Ще навіть не зійшло сонечко, а ми вже в дорозі. Їдемо з гарними емоціями, з гарними намірами, з надією зустріти рідних, близьких нам людей. Дуже люблю знімати природу і кожного разу, коли десь їду, стараюся зняти, тому що кожного разу все міняється. Взимку один краєвид, влітку другий, навесні, восени, ну, завжди разне. Хто за кордоном, друзі, пропоную теж передивитися, згадайте нашу Україну, може, це і не ваші місця, а може, хтось і взнає свої місця, тому пропоную передивитися і згадати нашу рідну Україну. Сонечко вже зійшло, дивіться, як гарно вже освітлює своїми променями все навколо. І я вам скажу, що ми їхали, коли перший день, була дуже гарна погода, було сонечко, було ясно, тому дуже гарна подорож у нас вийшла. Подорожуємо далі, бачите, сонечко прямо світить нам в віконечко, і дуже приємно, дуже тепло, гарно, тому все добре.
А це неприємні наслідки війни. Подорожуємо далі. Була в нас одна трошки зупинка така непередбачувана на переїзді. Було перекритий переїзд, тому що чомусь там, ну, якісь неполадки були із потягами, і прийшлося, мабуть, хвилин 40 чекати. Але все добре, бо ми навіть, ну, думали найгірше. Зараз такі часи, що не знаєш, що й думати. Ми стояли далеко від переїзду, тому не бачили так зблизька, що там робиться, і, звичайно, трошки хвилювалися. Але, слава Богу, все добре, там просто вони роз'їжджалися, два потяги, і все було добре. І дивіться, друзі, яка краса. Це просто, ну, не передати словами оцю красу, оцих поля, лісосмуги, річки. Ось заїжджаємо в населений пункт. До речі, цей населений пункт я навмисно знімала, тому що є людина, для якої це дуже дороге місце, вона зараз не дома. Тому, друзі, хто не дома і хто пізнає свої місця, я, звичайно, все не знімала, але знімала те, що ну, якось, ну, для мене було значуще, тому я знімала. А ви, якщо впізнаєте десь якісь свої місця, то пишіть, звідки ви, де ви зараз знаходитеся. Бажаю всім, хто за кордоном, якнайшвидше повернутися в мирну Україну, щоб був достаток, мир, були де працювати, щоб взагалі, ну, ми жили краще, ніж до війни жили. Тому, друзі, знімала, просто, я ж кажу, я дуже люблю знімати і пейзажі, і населені пункти, і хтось дивиться, хтось впізнає, і, я думаю, приємно буде. Так що спостерігайте і їдемо далі. Хто знає цей населений пункт, лайкайте, пишіть вподобайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно.
Продовжуємо далі подорож. На відео це все швидко проходить. У нас, звичайно, часу зайняло дуже багато, але вже потихеньку приближаємося до місця, куди ми їхали, і налаштовані на гарні зустрічі, на приємні несподіванки і на гарний настрій. І зараз покажу вам деякі моменти із нашого відпочинку з дня народження.
Найріднішу людину, сестру, з днем народження. Так, сестру, вставай.
Встань по-хорошому.
Та я думаю, що мені теж. Вітаю тебе з днем народження, Ліза. Я не знаю, що тобі бажати. Ну, мені здається, самий кращий подарок — це я.
Да, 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 да.
Це тобі букетик. І це тобі подарунок.
Покажи їх всім. Подарунок.
Інтимний?
Давай. Інтимний.
Да? Інтимний подарунок, інтимний.
Давайте,
Давай.
Красивий. Подарунок такий, як оце вони вдвох стоять.
І що, сестри не
Дякую, велике дякую. Зараз побачите два в одному.
Да? Слухай, почепила там на стінки гостя нема?
Я багато що бачила, а ще побачите, то ви теж побачите. Надо було гвоздика взяти і тут прибити.
Я ж казала. Та ти що, Йо-моє.
А я вам що казала? Давайте похлопаємо, давайте похлопаємо всім сестрам. Здоров'я вам і миру. Дві сестрички дорогенькі.
Ці фрагменти я вставила саме для себе, щоб запам'ятати цю зустріч, тому що час швидко плине і не знаємо, кого що очікує. Тут мої рідні й близькі, самі дорогі мені люди, тому хочу, щоб вони залишилися в мене в пам'яті і щоб час від часу можна було передивитись відео, згадати ці події і щоб було все, ну, нагадувало про цей день. А це друзі наші менші, як же без них? Милі, хороші, дружні. На жаль, час пролетів дуже швидко, і ми повертаємося додому. Ще заїхали до мого племінника, якого теж давно вже не бачила, поспілкувалися.
І по дорозі в нас проживає чоловікова племінниця, ми вирішили також заїхати до них в гості. А це вже їхні друзі менші. Красотулі, лапулі, вообще супер. Скільки задоволення, от я не знаю, дуже люблю що котів, що собак, це такі добрі тваринки, такі, ну, скільки позитиву, скільки всього відчуваєш від них якоїсь доброти, і вони все розуміють, все, яке що не скажи, вони на все реагують так, як потрібно. Тому дуже гарно провели час, поспілкувалися і поїхали далі додому. Ось який красунчик. Поспілкувалися і їдемо далі додому. І знову наша мальовнича Україна. Як можна проїхати повз і не зняти таку красоту? Кожна картинка по-своєму прекрасна. І переночувавши вдома одну ніч, ми знову поїхали в гості. Так в нас видалося, ось так склалися так обставини, що нам вийшло поїхати, тому вирішили вже, як кажуть, одним махом зробити і поїхати і туди, і туди, тому що не знаю, коли знову, ну, буде така можливість. До речі, знову населений пункт, хто впізнав, пишіть. І подорожуємо далі. Погода, до речі, зіпсувалася, вже в цей день була магичка, туман. Ну і приближаємося вже до другого нашого місця призначення, до нашої кінечної цілі. І знову, друзі, наші менші. Це вже у дітей котик, зветься Кошмарик. Назвали того так, тому що, ну, ніхто навіть не сподівався, що він виживе, був дуже страшний, і облізлий, і сліпий, ну, взагалі. Дуже грайливий, дуже такий лагідний. Ну, взагалі дуже гарна тваринка, така дуже контактна. Ми дуже багато задоволення отримали від його спілкування з ним. Хоче їсти там чи щось, він приходить і гукає. Ну, розуміє, що він щось хоче. І я ж кажу, з такого страшного, невпевненого, що з нього щось буде, виріс такий гарний котик.
Ну, а це так нас зустрічали наші дітки. Дякуємо вам, дуже було все гарно, дуже приємно. Бажаємо вам тільки всього самого найкращого, і хай все буде добре. У мене знову поповнення. Сваха подарувала мені філодендрон імперіал. Такої рослинки в мене ще не було, так що буду вивчати, буду пристосовуватись до неї і вам розповім в якомусь із відео, що це за рослина і як за нею доглядати. До речі, я спочатку думала, що це кімнатний банан. Маша, щиро дякую. Ну і от знову час пролетів як одна хвилина. Ми на другий день їдемо вже додому. Поспілкувалися, побачили. Ну, задоволення неймовірне, тому що в наш час зараз десь вирватися. Ну, можна автобусом, але це дуже складно, але коли їдеш своєю машиною, це набагато приємніше і багато комфортніше. Знову це ми вже виїжджаємо з міста. Хто пам'ятає ці місця, пишіть. І вже в напрямку додому їдемо. Але на цьому ще нас не закінчилися наші приємні несподіванки. Позвонила чоловікова дочка старша і сказала, що заїде до нас в гості, тому що коли ми приїхали додому, приїхала дочка з своїм чоловіком. Ми теж гарно поспілкувалися, так що відпочинок дуже вдався. Взагалі за ці 4 дня в нас скільки емоцій, скільки позитиву, що буває, ну, за місяць скільки не получиш цього всього задоволення, як ми отримали тільки за 4 дня. Тому, друзі, дякую всім за перегляд, дякую за вподобайки, за коментарі. Дякую, хто залишився до кінця. Це ми вже виїхали з міста, ну і прямуємо додому. Я просто розповідаю наперед, що як було, і сподіваюся, що такі моменти в нас в житті будуть почастіше. Бажаю всім найшвидшої перемоги, і щоб у нас був мир, спокій, і було все добре, і щоб ми могли частіше їздити один до одного, спілкуватися, радіти життю, кожному моменту, тому що життя таке непредсказуєме, і ніхто не знає, що кого очікує, але будемо сподіватися тільки на як на найкраще. Бережіть себе, любіть себе, цінуйте себе, і хай все у кожного буде добре. А вам дякую за перегляд, дякую за вподобайки. До нових зустрічей, пока.